Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас десяте червня. Будемо традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче бачите номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Trafic в довгій базі сімнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач. Авто в рідній фарбі, двісті одинадцять пробіг. Так, показую, наскільки можливо. Спереду три місця, є кондиціонер. Так, тут погано видно. Та, на жаль, буси зазвичай всі сильно затоновані. Є парктроніки. Peugeot Partner дев'ятого року, шість сто ціна, один і шість двигун, механічна коробка передач, триста десять, триста десять пробіг. Так, номер телефону вам фіксую. Є. Так, авто в чохлах, тому нема сенсу стан показувати. Кондиціонер є, п'ятиступенева механіка, багажне відділення. Т п'ять в короткій базі. Сьомий рік, десять вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, у нас оригінальний пасажир, триста тридцять одна тисяча пробіг. Так, зачинений, на жаль.
Не знаю, чи буде вам видно. Ну, на жаль, немає власника поруч, тому показую так. Кондиціонер. Не бачу, чи є. Ой. Так, тут вісім місць. Citroen Nemo одинадцятого року, оригінальний пасажир, шість сімсот ціна, буде ще торг, один і три дизельний двигун, сто п'ятдесят сім пробіг. Коробка механічна. Так виглядає в салоні. Так. Fiat Doblo. одинадцятий рік, десять тисяч ціна, один і шість дизель, обслужений автомобіль, сто вісімдесят пробіг. У нас пасажир, коробка механічна. Так, салон має бути вам добре видно. Тут трошки пилюка і погано видно. Нема можливості вам повноцінно показати автомобіль, на жаль. Тому звертайтесь вже за деталями за вказаним номером телефону. Є парктроніки. Peugeot Bipper десятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, сто кінських сил, механічна коробка передач. Це у нас пасажир, сто вісімдесят дві тисячі рідного пробігу, вказує власник. Так, по салону ось так він виглядає. Не бачу, чи є кондиціонер.